Вітаю вас, шановні глядачі, на своєму каналі YouTube. Сьогодні я хотів би вам розказати про матеріал, з якого виготовлено дев'яносто процентів меблів, які продаються на нашому сайті. Хоча у нас багато є меблів і з масиву, але в основному корпусні меблі і також деякі м'які меблі виготовляються з плити ел де ес пе або де ес пе. Ну, в сучасному меблевому світі використовують ел де ес пе. Я би вам хотів показати на сайті відомої компанії Кроношпан, яка виготовляє ці плити вже дуже давно. У них тут гарний сайт, багато сучасних декорів, вони постійно поновлюються і роблять якісне, якісну плиту. І тому я покажу на прикладі цього сайту. У нас на нашому сайті Меблі ІФ в товарах, в кожному товарі буде тепер така вкладочка додаватися, що таке де ес пе, або що таке ем де еф, або що таке масив дерева. І, напевно, я добавлю до кожного відео. І кому зручно, зможе почитати собі, розкрити, воно так буде розкриватися на кнопочку, натиснув, розгорнулося і можна буде е, почитати, що таке де ес пе, або е, є люди, які не люблять читати, то можна нажати нижче кнопочку переглянути відео і подивитися це відео е, про плиту де ес пе. Е, так як я вже казав, з, з де ес пе виготовляють дев'яносто відсотків корпусних меблів. Де ес пе буває різних класифікацій, різної щільності і різної товщини. Щільність. Щільність, отут ми бачимо зразок хорошої, хорошої щільності. Ми збільшимо це фото, якщо це можливо. Показую в різних. Е, от це е, зараз, можливо, загрузиться. От щільність, якщо подивитися на розріз плити, вона, а от якісна плита, така як Кроношпан е, чи інших виробників, вона така, е, видно, немає ніяких порожнин собі, от зразу видно якість, вона тверда, міцна, без е, всяких таких порожнин. А це, це десь третій гатунок, другий, третій гатунок де ес пе.
Раніше колись, на початках, коли тільки починалося все з меблями, он тут, починали робити меблі українські виробники, возити з Польщі, була така плита. І зараз вона деколи зустрічається в якихось недобросовісних виробників. Точніше, я можу сказати, це перший, другий гатунок, а то був третій гатунок. Тут такі порожнини видно в плиті. Вона там дуже мало клею, мало, дуже така технологія застаріла. І вона плита така буквально вона ламається руками. Поляки таку плиту використовували третій сорт як оббивку до якихось ящиків, коли пересилали плити, пересилали посилки такі, для такого вони використовували, для якогось там, ну, третій гатунок, третій, до третього гатунку. А от тут така плита щільна. Оце що, що, що на рахунок Д С П щільності. Тепер вона буває вісімнадцятка і буває шістнадцятка. шістнадцятка плита, ну, відповідно, вона тоньша на два міліметри. Але це не все погано, навіть з нашої практики, коли ми робимо на заказ меблі. Переважно більшість роблять на заказ меблі з вісімнадцятки, але ми вже стараємося останнім часом, коли великі такі тумбочки метрові, наприклад, кухонні, ставити шістнадцятки фасад, бо він легший і, ну, набагато, набагато зменшується навантаження на, на завіси. Хоча це все по бажанню клієнта, якщо бюджет дозволяє, то можна дати більше завіс і зробити з вісімнадцятки. От е, другий такий параметр — це шістнадцятка і вісімнадцятка. Ну, вісімнадцятка, відповідно, важча. Е, е, відповідно, це вже сто процентів якість, тому що якась така фірма е, кустарна, вона не буде робити вісімнадцятку. вісімнадцятку роблять нормальні такі серйозні фірми. Так, тепер це було шістнадцятка, вісімнадцятка. Тепер от, е, що таке ел де ес пе? Бо, бо раніше всі чули Д С П, деревостружкова плита. А ел де ес пе, оця буква L добавлена, це означає ламінат, такий декор, під, під любий декор, тут дуже багато таких хочете. Бетонний камінь, якийсь там дуб, дуб це Евака, є подібний дуб артизан, що кожен по-іншому називається. Дуб, дуб гранж пісочний, дуб гранж такий, сякий, от такі всі, всякі, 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 дуже, дуже багато декорів є. Це за рахунок оцього ламінату, ламінованого покриття. Перше, отут зразу його от свойства. Тут сайт на руському щось не переводить мені. Google, буду сам переводити, щось хочу перевести на русский.
Е, мову переключити. Е, от устойчивость, стійкість до сонячного випромінювання, скажімо, воно дуже стійке. Тому що я обшивав собі підвіконники, і воно постійно сонце на нього вже пару років, плита е, зберігає свій, е, свій перший, перший вигляд, як вона була, нічого вона не потускніла, не вигоріло, нічого з нею не стало. Так само стільницю я робив собі, підвіконник стільниці обшивав плитою відкоси. Так само стільниця, на яку постійно сонце б'є, не, не міняє свій колір. Простота в догляді, ну, тут понятно, по, по, змітається, легко миється, проблем нема. Вологи воно не боїться, якщо не лити шланга воду на Д С П. Якщо вона кромкована якісною кромкою зараз на станку, а зараз є ще такі кромки з повишеним захистом вологостійкості, то взагалі це, ну, це, це дуже буде хороший такий чи фасад, чи столешня стола, чи що-небудь, воно відносно вологе. От устойчивость к образованию, ну, до, від, стійкість до плям. На, на, навіть якщо фартух от ставимо з Л Д С П, багато зараз ставлять до таких сучасних кухонь. І туди попадає, хляпає там якийсь там жир, там ще щось, воно легко відмивається, дуже легко. Ну, так само, як з плитки. То з, з цим, з цим зараз проблем нема в сучасному Л Д С П. Використання от для різних меблевих фасадів, для шафок, для кухонь, для шаф-купе, для, для шаф-купе там десятка йде тут на дверку. Але все рівно корпус може бути і інтер'єри поверхні, можуть бути столи, можуть бути барні стійки, можуть бути навіть стіни собі обшивають сучасними декорами. Це набагато дешевше, ніж ламінатом обшивати, коли треба щось таке, яке зробити декоративне. Оце що таке Л Д С П, бо є ще така Д С П кашована називають. Ну, зараз ну, вона рідко зустрічається, але є такі виробники, які з неї роблять меблі, і виходить дешевше. До нас приходять люди, кажуть, он там кухня дешевше на дві тисячі, чим, чим там ваша якась фабрична. Ну, скажімо, маленька кухня, якась фабрична.
А вона зроблена з кришованої Д С П, ну, вона набагато дешевша, бо це не ламінат, це папір, це поклеєно папером воно зверху. І коли на кухні вода хляпає на папір, самі розумієте, що, що робиться з такою. Плюс воно тягне вологу, на кухні якісь є випари, якісь, ну, вологість там більше така, і, ну, кухню з такої плити я категорично не рекомендую. Хіба е, нема варіантів десь, е, <laughs> десь е, в село, так, в якусь під здачу, якусь таку квартиру, маленьку кухоньку, нема де дітися, щоб перебитися. А це треба розуміти, що кухня з такого Д С П, е, ну, це, можна сказати, просто викинув гроші на вітер, тому що воно по-любому почне розбухати, почнуть дверки тертися, не закриватися, почне, почнуться проблеми, тому що папір набирає вологу, він ніяк не захищений. А це Л Д С П, ламінат, ну, це дуже якісний матеріал і він захищений. Тепер по, по екологічності, тому що е, всі знають, що Д С П, там дуже багато формальдегіду, всяких ще там якогось фенолу, шкідливих смол. То от е, зараз є такі, такі плити, такі взірці. От у нас описано в статті, там є три варіанти. Є Е нуль, це практично без, без формальдегіду, там всі натуральні, натуральні е, компоненти, і плита получається сто відсотків екологічно, ну нехай буде дев'яносто вісім відсотків вона екологічно чиста. Є Е один клас, майже всі такі зараз сучасна плита, вона має бути класу Е один. Там є смоли, тому що вони скріплюють плиту, але саму цю стружку скріплюють, роблять міцніше. Але їх там е, скільки, що вони не можуть ніяк пошкодити, такі концентрації їх, що вони не можуть пошкодити ніяк здоров'я людини, їхній випад. Тим більше, якщо ви дасте кромку нормальну, кромку якісну, щоб не було. Бажано, коли робите меблі на замовлення, там, чи як, чи самі собі десь там заказуєте порізку і скручуєте, щоб оце теж по можливості покромкувати не тільки перед, щоб економити, роблять, тому кромкують перед, а там хто вже як, хто низ, <laughs> хто верх, хто, ну, хто собі як кому виходить по грошах, але бажано кромкувати отак по кругу, тоді кромка буде захищати навіть ті випари, що там будуть, буде їх в рази менше. Тому з цих класів Е нуль і Е, ну Е нуль це дорога плита, це для Е, для таких, хто дуже так е, на цьому зациклений. От Е один, основна плита має бути класифікація Е один. Більшість, більшість плит, з яких роблять меблі, це є клас Е один. Є клас Е два, теж, ну, не, не рекомендується також робити, тому що це е, вже з такої плити роблять десь в такі непобутові приміщення, якісь етажерки, десь в гараж, для, для такого чогось використовують, для оббивки тих самих ящиків. Для ще якихось там, ну, в більшості для використовується не для побутового приміщення. От це що по класифікації Д С П. Е, так, що ми ще можемо сказати? Е, у нас на сайті до кожного товару, який ми виставляємо, є така там вкладочка. Я зараз сайт наш не показую, вже багато раз показував. Е, де можна нажати і під товаром. Там всякі вкладочки є, там доставка, збірка, то, то, все. І там є така вкладочка сертифікат якості. Ви на неї нажимаєте, відкривається фотографія. Це скан сертифікату якості, який нам представив виробник. Ви дійсно бачите, що це, що ця плита проходила експертизу, наприклад, якась фабрика українська, вона там проходить експертизу, там якісь певні терміни є. І ця комісія виписує їм такий сертифікат якості, і вони можуть працювати. Все працювати не можуть. Ось якщо є сертифікат якості, значить меблі будуть нормальні, зроблені з Ел Де Ес Пе, будуть вам служити довго. В принципі, Д С П це досить довговічний матеріал. По, по меблевих фасадах, по кухонних зараз подивитися, чомусь багато людей навіть е, по М Д Ф фарбований дуже сильно подорожчав, і багато людей собі зараз вибирають таку плиту. Всякі є декори, є однотонні, є білий, білих, білих купа відтінків, є сірий, які, які хочете, з такими от декорами. Железний камінь, вугольний, ну, всякі, всякі, це аж незначна маленька така частина. А також стільни, стільниці так само різних всяких таких декорів. Стільниця це, можна сказати, та сама Д С П, Ел Де Ес Пе, тільки там трошки інша технологія, більше це всякої е, хімії, можна сказати, що вона вологостійка, е, плюс вона вогнетривка, стільниця має бути нормальна. Ну, така стільниця хоча б має коштувати десь від чотирьох тисяч. Вона буде з якісної плити, це просто грубша, можна сказати, плита.
Оце був такий е, відеоогляд е, короткий, що таке Д С П, щоб ви е, розуміли, з чого виготовлені ваші меблі. Е, якщо у вас виникають якісь ще запитання, або є ще якісь варіанти доповнення, залишайте це в коментарях під відео. Пишіть, е, що, що скажіть, ставте лайки. Все. Дякую за увагу.